Привіт, друзі, з я Олександр, я зайшов просто зараз пограти з десять безплатних офер. Так. Що ж цей офер? А, ні, працює, тому що. Так. Open case невеличкий. Зомбі кейсики. Я так, поки що нічого немає випуск. Так, що ми? Скін на Брока страшний. До мене він трошки прос... Вона грає цей. Сенді! Сенді! What? Сенді випала? Ой, знаєш, ти що я так розкричався? Ну, Сенді! Легендарка випала, боже мій! О, на Пенні красивий скін. Е, так, ну на Пенні. <laughs> Я так від Сенді ж. Я такий радий, короче. Братва, я думаю. Діномайк. О, дя... дякую вам велике, що ви даєте такі. Це мені подобається, Діномайк, серйозно. Так, другий кейсик. О, який класний, боже мій. Сенді. Метеори я хотів купляти фаншею. Купляв. Карл випав! Карл! О, все, і всі супередні персії. Ну, це останній, по моїм підрахункам. Ну ні, ще один, так. Спукі випав нарешті! Це все. Ну і все. Ми підкривали дуже багато класних мега. І мені випало Сенді. Це просто неймовірно. Де воно? Де? Де? Де це моя Сенді? Ай, oh my God, Сенді!